Осіння посадка вишні дає хороші результати, якщо вона здійснюється в жовтні, коли саджанець вже перебуває в стані спокою, а замерзання ґрунту очікується днів через 20-30. Головне, щоб перші морози не прийшли раніше, ніж належить. Підготовчі роботи перед осінньою посадкою вишні. Єдиної думки з приводу, коли краще садити вишню, немає. Традиційно найвдалішим часом вважається рання весна, проте деякі садівники впевнені, що посадка вишні восени набагато результативніша. Звичайно, якщо саджанці були придбані пізніше жовтня, варто їх прикопати в ґрунт до весни, відразу висаджувати їх в сад немає сенсу, так як молоді деревця просто не встигнуть зміцніти до заморозків і підмерзнуть. Успішна приживлюваність вишні багато в чому залежить і від стану саджанців. Перед посадкою їх необхідно ретельно оглянути і обрізати до здорового місця пагони або коріння з ушкодженнями. А під час транспортування купленого саджанця потрібно подбати про те, щоб коренева система не встигла підсохнути і коріння зберегли свою еластичність. Краще вибирати для посадки однорічні саджанці вишні висотою близько 80 см або дворічні саджанці висотою близько 110 см з добре сформованою кореневою системою і визріли деревиною, оскільки пересадку вишня не любить, слід відразу вибрати для неї відповідне місце. Це повинен бути безвітряний схил або височина, де ґрунтові води не підходять близько до поверхні і немає застою води. Ґрунт краще середньосуглинистає, легка суглинна або супіщана з реакцією близькою до нейтральної. При необхідності перед посадкою вишні потрібно поліпшити структуру ґрунту і підвищити її родючість за рахунок внесення мінеральних і органічних добрив в залежності від виду ґрунту. Кислі і ґрунту слід вапнувати можна і не проводити суцільне окультурення ґрунту в саду. Досить внести добрива безпосередньо в посадочні ями, викопані для вишні. Розміри ям повинні бути такими, щоб саджанець можна було вільно розмістити, повністю розправивши кореневу систему, зазвичай досить глибини приблизно 45 см діаметра ями, до 60 см. При викопуванні ями під посадку вишні верхній і нижній шари землі відкладають в різні боки. Кущові сорти вишні можна висаджувати густіше за схемою 2-5-2, а деревовидні сорти рідше за схемою 3-5-3. Не забудьте посадити ряд сортів запилювачів. Як посадити вишню восени? Інструкція. Перед осінньою посадкою коріння вишні рекомендується вмочити в бовтанку з суміші глини і гною, а потім вже встановлювати в посадкову яму. Важливо правильно визначити глибину посадки вишні. Коренева шийка молодого кущика повинна знаходитися на рівні ґрунту, в зв'язку з чим потрібно брати до уваги осідання щільного ґрунту на кілька сантиметрів. На піщаних ґрунтах осідання, як правило, не відбувається.
Процес посадки саджанця вишні нескладний. Встановіть в центр ями один кілочок, для високих саджанців знадобляться два кілочка з поперечною поперечиною, щоб з його допомогою закріпити молодий кущик в лунці. На дно ями навколо кілочка насипте таку кількість землі з верхнього шару, змішаної з добривами, щоб коренева шийка деревця виявилася на потрібному рівні. Саджанець необхідно встановити з північного боку кілочка, розправити кореневу систему і присипати її залишилася родючою землею, обережно приминаючи, щоб ґрунт добре прилягала, засипте яму ґрунтом з нижнього шару і ретельно її ущільните. На відстані 30 см від кілочка з саджанцем формують земляний валик. В лунку з посадженої вишнею виливають 2 відра води. Ґрунт мульчують перегноєм або тирсою, щоб на поверхні не утворювалася кірка. Саджанець вишні прив'язують до колу, враховуючи ймовірність осідання деревця. Там кілочок спилюють на рівні нижніх гілок. Посадка вишні восени також включає в себе підгортання саджанців землею на висоту до 35 см, щоб уникнути вимерзання коренів. З початком танення снігу навесні деревця розокучівають.